У травні холдинг Дмитра Фірташа зупинить більшість цехів із виробництва мінеральних добрив на своїх заводах, повідомляє «Вечірка» з посиланням на видання «Прочерк». Йдеться про 4 найбільші хімічні підприємства України, серед них і Черкаський «Азот». Офіційна причина, на якій наполягає прес-служба компанії – заводи зупиняють на плановий ремонт, коли попит на міндобрива мінімальний. Наймовірніше, цехи знову запрацюють аж восени. На Черкащині висадили більше тисячі гектарів лісу. Про це пише газета «Нова доба». Сприятлива погода дозволила лісівникам рано почати свою весняну кампанію. І з усім вони впоралися на початку квітня і перевищили свій річний план на 42 гектари. На черкаських підприємствах працювали нелегали, повідомляє прес-центр. Це з'ясували міндоходівці під час перевірки. Не були оформлені належним чином аж 39 осіб. У результаті такої перевірки доходи працівників черкаських підприємств легалізовані на майже 3 мільйони гривень, а бюджет додатково отримав майже 400 тисяч. Під час акції «За чисте довкілля» у ЧДТУ висадили бузкову алею професорів. Пише інтернет-видання «Про все». Кожен професор університету посадив дерево, а поруч встановив іменну табличку. У планах вишу облаштувати на своїй території ще й площу знань і сквер мрій.